П'ятаю, свекруха була коли жива, завжди робила в неї було дуже смачно. Я таке роблю рідко, тому що діти в мене такого не люблять. Але цього року вирішила зробити Тобто помідори, які в мене десь там припеклися, чуть-чуть бочок я відрізала десь там прийняти, десь там некрасивої форми, які просто так уже не будемо їсти. Все це я передавила на соковижималку і зробила сік. Ось хочу показати: в каструлі ось у мене багато соку. Буду ще сік закривати і буду помідори у своєму соку закривати. Значить, банки я пропарила над кипяточком, крішки прокип'ятила, все підготувала. В банки заклала помідори і закладуючи, я ось тут, де був корінчик, накалую раз або два зубочисточкою. Так я завжди роблю з усіма рецептами, коли мариную. Так, помідори швидше. Промариновуються і всередині вони теж смачні, такі ж, як і маринад. Все сложила в баночки, нічого, ніякі спеції, ніякої зелені, нічого. Просто одні єдині помідори. І нам потрібно знати, скільки нам потрібно соку. Для цього я залила ось холодною водою. Тому що помідори є різні, є менші, які більш плотно в банку злягають, тоді менш потрібно буде соку. Є більші, і між якими залишаються он великі проміжки. Тому ці проміжки буде заповнювати рідина, буде заповнювати сік. Тоді соку потрібно буде більше. І для цього, щоб знати, я залила холодною водою. І зараз я цю воду вилью у кастрюлю. І так, я вилила всю воду в кастрюлю. І в мене вийшло на всі ці баночки 3,5 літра сока. Потрібно буде сока, поки що вода. Воду я поставила на огонь, накриваю кришкою і хай вона закипає. Далі вода моя закипіла, і я заливаю в банки водичку обережно. Спочатку по чуть-чуть, щоб банки не лопнули. А потім повністю заливаю водою. І поки що прикриваю кришкою. І так залишаю на хвилин 20. Ну, а поки що мої помідорки залиті кип'яточком стоять, відстоюються. Я вже знаю, скільки мені потрібно соку. Я ось відміряла томатний сок, відлила в кастрюлю, поставила на огонь. І тут в мене рецепт іде із розрахунку на. Літр соку. Скільки у нас літрів соку вийшло, то ми потім умножаємо. Значить, спочатку я відправляю спеції. Тут у мене десь 5-6 лаврушок, десь 5-7 горошин запашного перцю, мабуть, штук 10 сифонула чорного перцю і туб 5-6 гвоздічки. це я ось відправляю. Сюди у наш сік розмішую, і далі помідори наші без солі, без цукру, вони просто залити кип'ятком. Тому томатний сік потрібно зробити з насиченим смаком. Помідори витянуть трошки на себе і сіль, і цукор, і спеції. Тому на літр соку нам потрібно 1 столова ложка солі з верхом, 3 столові ложки цукру верхом, 2 столові ложки оцту. Все це я умножила, скільки в мене соку, і відправляю сукор, відправляю сіль не йодована кам'яна сіль. І в кінці відправлю оцет. це. Поки що я це все розмішую і даю можливість закипіти. Мій сік закипає, сіль цукор розчинились. Я скуштувала дійсно сік насиченого смаку і солі і цукру, але, ще раз повторюсь, так і повинно бути, тому що наші помідори заберуть частину всіх цих приправ і солі на себе. І ось мій сік закипів. Піну я зняла. Даю можливість. Покипіти 5-7 хвилин, щоб спеції розкрили свій аромат. Тим часом я знімаю кришку, віддіваю ось таку вдирочки і зливаю з помідори в воду, вона нам більше не потрібна, помідори ми вже пропарили і підготували до закатування. Ось так роблю з усіма. І так, водичку я з усіх помідорів злила. Тим часом місок кипить. Відправляю оцет, розмішую, даю хвилинку покипіти і виключаю сік, я кипятила 7-8 хвилин, десь так. Далі гарячий сік. Стараюсь захватити по лаврушиці спеції, щоб скрізь було рівномірно кожну банку. Я розливаю підготовлені пропарені наші банки, доливаю повненько до верху. І ось так буду закатувати. Роблю з усіма банками. Рівномірно розлила по всіх банках. Далі я закатую усі кришки на всіх банках. Далі, ось закатані баночки я винесла в холодну кладовку поки що, перевернула банки. Зараз накрию накрию їх спочатку полотенечком. А потім можна закрити курткою старою або покривалом. І так залишаю до завтра. Завтра, коли вони холонуть, я перевертаю і будемо споживати такі смачні помідори в своєму суку, томати в томатному суку. Дуже смачні. Смакуємо, готуємо. Миру і добра. Всім пока, до нових зустрічей!